Доброго ранку, прекрасні суботяни. Сьогодні день, коли ви можете офіційно сказати світові дякую, що я прокинувся і що мої тапочки все ще не втекли від мене. Субота – це не просто день тижня, це день, коли навіть будильник дивиться на вас і каже: ну добре, сьогодні я тобі не ворог. Тож давайте сьогодні станемо ще трішки щасливішими, на міліметр, на відсоток, настільки, щоб навіть тінь подумала: вау, ця людина світиться. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо з серпневого дня ресторану. Сьогодні можна офіційно їсти не вдома і не відчувати провини. А якщо гаманець раптом злякається цін у меню, нагадайте йому, що це ж серпневий день ресторану. Він трапляється рідше, ніж зустріти панду в ліфті. Також сьогодні Всесвітній день повітряних зміїв. Це не ті, що з зубами, а ті, що літають і плутаються у проводах. Якщо запустите змія і він полетить до сусідів, вважайте, що ви подарували їм щастя. Ну і штраф. Їдемо далі, і далі у нас день чоловічої краси і догляду за собою. Панове, сьогодні ваш офіційний день сказати: я людинка, яка знає, що таке крем для рук, і мене не соромно спитати, що таке кондиціонер для волосся. Сьогодні можна навіть зробити маску для обличчя з огірків і не пояснювати, що це для салату. А ще сьогодні Міжнародний день «Помахайте в камеру спостереження». Це, до речі, найулюбленіше свято всіх охоронців супермаркетів. Підійдіть до камери, махніть і скажіть, це не я взяв той пакетик родзинок у 2009-му. Камери люблять щирих людей. Ну і наостанок день справжнє кохання назавжди. Нарешті свято для сердець. Неважливо, ви зараз закохані в людину, собаку чи свою нову праску з парогенератором. Сьогодні кохання назавжди. А тепер про іменини. Іван, Олександр, Степан, Яків, Ганна. Сьогодні у вас шанс отримати подарунок навіть від тих, хто каже: ой, я забув. І про прикмети. Теплий вітер, осінь буде м'якою, а зима прийде пізніше. Можливо, вона просто застрягне у пробці біля Варшави. Дощ сьогодні готуйте парасолі, бо найближчі тижні небо буде таке щедре, що почне роздавати воду безкоштовно. Що сьогодні категорично заборонено робити? Прибирати в домі, щоб не вимести гроші. Якщо вже прибираєте, то просто підпишіть пил, мій фінансовий захист. А ще не виносьте сміття, бо можна винести щастя. Ну і ще не ладарюйте, інакше удача образиться і піде до сусіда, який сьогодні вже встиг зварити борщ, побудувати теплицю і навчити кота приносити тапки. Ну а тепер про те, чого нас навчають зірки. Це гороскоп. Овен. Ви сьогодні знайдете річ, про існування якої навіть Google не знає. Телець, день ідеальний, щоб нарешті пояснити чайнику, що він не обов'язково має свистіти. Близнюки, у вас сьогодні неймовірний шанс просто не робити висновків. Рак, дивні ідеї сьогодні будуть відвідувати вас так часто, що доведеться видавати їм талони на вхід. Лев, сьогодні ви зрозумієте, що шкарпетки теж мають характер. Діви, вранці знайдете доказ, що всесвіт має почуття гумору. Терези, випадково відкриєте новий спосіб користуватися ложкою. Скорпіон, день підходить, щоб навчити когось несподіваному, наприклад, танцювати на одній нозі під шум пилососа. Стрілець, у вас є шанс отримати пропозицію, від якої смішно навіть дверній ручці. Козиріг, сьогодні можна побачити, як сонце дивиться на вас крізь хмару і підморгує. Водолій, знайдете спосіб поєднати дві абсолютно непоєднувані речі, наприклад, зубну щітку і Wi-Fi.
Ну і риби, сьогодні у вас з'явиться новий друг, можливо, це буде холодильник. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, про головне. Друзі, сьогодні ваш заслужений вихідний, і абсолютно неважливо, як пройшли вчорашні перемовини з упирем. Сьогодні все у вас буде гаразд. Ви маєте право відпочити, маєте право відкласти всі треба і хочу зайнятися. Маєте право випити каву на балконі і розмовляти з сонцем, навіть якщо воно вам не відповідає. Пам'ятайте, сьогодні 16 серпня, день справжнє кохання назавжди. І це не лише про романтику, це про любов до себе, до свого життя, до того, ким ви є зараз. Бо коли ви любите своє життя, воно відповідає взаємністю. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Бажаю вам суботи, після якої навіть понеділок заздрісно скаже: хотів би я бути таким. Бережіть себе, тих, кого ви любите, обов'язково приходьте завтра у цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!